Що коли ми наповнені Словом Божим, коли ми Дух Святий, знаєте, торкається нашого серця, то наші, е, нашому Творцеві вдається непогане щось з нас ісклеїти з тої глини, так, брати і сестри? Тобто ми в такому стані, коли з нас можна щось путьове, так нашими словами сказати, можна склеїти. Знаєте, інколи таке, чим ми наповнюємося, чим ми живемо, у нас є вільний час, про що ми думаємо, для чого ми цей час витрачаємо. Тобто у нас якась є хвилинка вдома чи на роботі, чим ми займаємося, брати і сестри. Що перше в нас? Яка думка? Телефон для соціальних мереж лише би відкрити? Знаєте, що таке собі і вам зауважую. Зранку ви прокинулись, і я з вами. Перші слова – це де мій телефон в кишені, чи на, де він там шукаєте, чи це подяка Богу, що він продовжив наше життя.